Про славу козацьку згадаймо, аби не забути історію роду.
Аби бути гідними свого народу.
Цей день обрали не випадково. Наші предки вважали покрови Пресвятої Богородиці своєю захисницею.
А ми нащадки козацького роду. Земля – наша стихія.
Як вогонь, вода
і вітер.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси тухнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Друзі, хочеться, щоб кожен із нас завжди почувався частинкою нашої славної держави. Зрозумійте, що ви її сьогодення і майбуття. Саме ви творите долю батьківщини. У кожного з нас є можливість зробити свій внесок у її розвиток. Якщо ми житимемо у злагоді, братерстві та будемо поважати одне одного, якщо у кожного в серці буде гордість і любов до своєї землі, наша Україна розквітне. Тож побажаємо всім нам жити в Україні, єдиній країні. Україна – наш спільний дім. Україна – це я. Україна – це ти.